Чому є страждання? Бог не зупиняється, але й не поспішає допомогти, щоб не було страждань. Бо людина втрачає реальність і не знає Бога. А коли приходять страждання, ілюзія починає розсипатися, мізки починають працювати, і людина починає інтуїтивно закликати Бога і відкриватися. Це не вибір Бога. Протягом усієї історії можна бачити, як Бог допомагає і намагається запустити мізки, щоб не втратили і не пропустили найголовніше життя вічне. О, ми діти Божі, рід Божий. Ось для чого нам дане це дорогоцінне життя і повернути свої позиції і отримати все свої права, які були втрачені. Все інше дурниці та суєта суєт. Ось чому є страждання, щоб решту часу у плоті жити вже не в людських примхами, але за волею Божою. Ось для чого прийшов Ісус, ось для чого необхідна церква і пастор, щоб жити по волі Божій. Якщо ви не є частиною церкви, запрошуємо вас відвідувати онлайн-конференції для вивчання Біблії щонеділі. Ви зможете пізнати Бога і набути істинний сенс життя. Якщо ви бажаєте приєднатися, напишіть мені, бережи вас Бог.